12-річна Анастасія Буяр захоплюється малюванням. Зараз працює над новою роботою. Це домашній улюбленець однієї з хмельничанок. Жінка замовила у дівчинки картину своєї собаки.
Я приходила ну, днями до подруги, і вона мені таку ідею, щоб ми створили сторінку і продавали арти та віддавали гроші ЗСУ. Вот. І ми створили аккаунт і почали малювати.
Артпет – саме так назвали свою сторінку в інстаграмі Анастасія та Емілія. Зараз у дівчат понад 600 читачів. За майже 3 місяці подруги створили більше півсотні картин.
Душі коштує 80 гривень, а у повний зріст 110. Ми їм підтримуємо їх грошима і якось так допомагаємо.
Зброя подруг – мистецтво. Аби створити одну картину, їм необхідно 2 години. Малюють у програмі Procreate.
У нас є ось така собачка, і з цього ми беремо ось так ось колір, який нам потрібно, зажимаємо. І потім ми вже стараємось переносити, де приблизно повинен бути цей колір. Саме ескіз ми отак от десь приблизно теж ставимо собачку і починаємо перемальовувати. Більшість цих деталей ми стираємо потім.
Дівчата зізнаються, часом на папері малювати простіше, та з підтримкою батьків готові і гори звернути.
Дуже пишаюсь дівчатами, що вони вирішили таким чином допомогти нашим військовим. Тобто в них спочатку родилася ідея малювати малюнки домашніх тваринок, потім вже мам, давай ще щось придумаємо, якусь ще ідею. Ідея пішла з цими наліпками. Потім ідея в них була розмальовувати олівці, далі продавати носки, брелочки, значки, тобто все, от все, що патріотичне.
Діти в такому віці можуть обирати для себе багато чого. Вони обрали таку стежку, це досить важко, відповідально. На даний час, так як у нашій країні війна, і діти з такою відповідальністю дуже до цього відносяться. Я дуже цим пишаюсь, що у дітей є насправді така риса, і вони до цього так відносяться. Тому що я вважаю, що наші діти повинні жити у вільній державі, в якій це все має завершитись. Я надію, що це скоро відбудеться.
За 3 місяці дівчата перерахували на потреби військових понад 5 тисяч гривень. Поки малюють, надихаються новими ідеями. Тож вже почали пекти печиво із смаком перемоги. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.